Бажання військових захищати свою країну – це дуже добре і так має бути. Але одним бажанням війну не виграєш. І тут на допомогу армії прийшов український народ. Роль і місце волонтерів, я рахую, вона є надзвичайно високою. Ви одні з перших, хтось перший, кинули все. Роботу, бізнес. Хтось обмежив спілкування зі своїми сім'ями, тому що ви чітко усвідомлюєте, якщо ми хочемо поміняти нашу країну, то треба її міняти з себе. І першими були ви, люди, які займають активну позицію, які думають трохи по-іншому, поступають по-іншому. І, знаєте, навіть сьогоднішній захід, який ми проводимо в стінах Національного університету оборони, він теж є особливим. Особливим, тому що вперше в історії України пройшли курси з цивільними особами, які допомагають Міністерству оборони і Збройним силам. До речі, ті курси так само вони пройшли в більшості з вашої ініціативи. Університет зробив все можливе, я сподіваюся, для того, щоб врахувати ваші побажання, що вам потрібно для того, щоб краще працювати. Допомагати треба теж професійно. Треба знати процеси, які проходять в Міністерстві оборони, в Збройних силах України, в процесах, які проходять навколо Міністерства оборони. Щоб зробити багато, треба робити це професійно. Я сьогодні хотів би від щирого серця, перше сказати вам велике спасибі за те, що ви зробили те, про що я сказав до цього. Я хотів би вам побажати міцного здоров'я, величезних успіхів, наснаги і щастя, щоб все було добре, щоб у сім'ях було добре, щоб вам вдавалося зробити все, що ви спланували, тому що від цього буде залежати і наш успіх. Я хотів побажати вам, щоб якомога скоріше ми святкували наше свято звільнення нашої землі і в Луганську, і в Донецьку, і точно не треба нам забувати про Крим.
Тому що це наша земля і там живуть наші люди. Я вам кажу велике спасибі і дуже сподіваюся на вашу підтримку і допомогу Україні, Збройним силам і всім нам. Разом ми точно переможемо. Дякую.
Собрались ребята, именно те, которые с первого дня войны, то есть еще когда начался Крым, вот тут ребята те, которые с первого дня войны, которые молча, тихонько делали свое дело, и я очень рада, что сегодня их наградили. Спасибо вам огромное, это достойные люди, каждый из них. Плюс здесь находятся ребята из 7 областей Украины. И это очень важно, потому что после тех наших пар, которые рассказали профессиональные преподаватели, это очень важно. Мы увидели профессионалов. Большое вам спасибо и низкий поклон, потому что мы сами искали этот интеллект, эту культуру военных, и, в общем-то, как-то так Бог привел, что здесь мы встретили действительно то, что мы искали. Идей у нас действительно очень много, и идеи совпадают с видением военных, и мы понимаем, что мы можем сделать, какую пользу принести. И плюс вот этот опыт, который есть у вас, у всех, да, плюс наш, это, ну, действительно колоссальнейшая сила, это новая генерация, которой не было. И 100% то, что сегодня заложено, самое главное, это возрождение нашей армии, возрождение вместе военных и гражданских. Мы разъедемся по своим областям и по своим регионам. Мы расскажем колоссальнейшее то новое, что мы узнали от вас, потому что пазлы наши поскладывались в этих знаниях.
Мы все практики, мы знакомы с армией изнутри, мы с ней работали очень тесно. А вот как на самом деле устроена чиновничья составляющая, то есть как устроено Министерство обороны, все структуры, генеральный штаб, мы не совсем хорошо понимали. Мы не совсем хорошо понимали, может быть, документацию, которая ведется, да, какие-то еще тонкости, как все происходит. Вот на этих курсах мы как раз и ознакомились. Сейчас переходим на натовские стандарты, мы пытаемся там в комитетах реформирования работать уже по новым стандартам, по натовским. И вот мы как бы координируем свои усилия с усилиями Министерства обороны. Мы очень рады, что мы здесь, потому что действительно увидели очень много настоящих офицеров, которые знатоки своего дела, которые знают, как и что нужно делать для того, чтобы мы выиграли в этой войне.
Жукова, знака Міністерства оборони.